Богдан Ігор Антонич. Привітання життя. І день, і вік однаково минають. Не задержать нам хвилі, кожна мить знов родить другу мить, і перша в другій спить, обі у третій, та, як вежа, час виростає й меж немає, й нас німить. Так на минулого й майбутнього раменах повішено, мов плахту, долю нашу. Ми ланцюга поодинокі звена, ми відтинок малий зі стрічки часу. Це наших днів звичайна тут дорога, не падає ніщо до безвісті води, віддати треба нам життю що мога, а треба кожному, ще поки молодий. Тепер ще квітка дійсності надією цвіте, не кидає ще тіні дерево з невіри, хоч знає, що морози, серце вірує про те і ліктями ужитку правди ще не мірить. Для молодих плечей легкий є неба в'юк, в одноманітності не явиться нам позіх. О, не словами уст, але словами рук співати будем пісню на житті порозі. Вітай, життя, що більш даєш і щастя, і красу, і сум, і горе, в мені юний пал не вмер ще. Вітай, життя, і на привіт тобі я принесу м'яке та в панцир крицевий закуте серце.